Так, всім привіт! У нас сьогодні новий бос. По суті, поки що найсложніший бос, як, якого, можна сказати, цього ніхто я проходив. Так. Розбіжимось до нього. Поїли, попили, добре. Хілочки, хілочки у нас є. Так, патрони. Да, цей бос поки що для мене найтяжчий. Я його пару раз пробував проходити, раз тільки пройшов. Граю на телефоні. Прямо поставлю. У мене ка ве де. Ну, в чому прикол? Там є двері з телепортами, бажано коло їх стояти, не херачитися. І потім на кінці, як вже його мало хп, тут така фішка є, треба бити по місцям уязвимим, щоб по йому нормально урон проходив. Там як будемо стріляти по йому просто, там буде урон прям піпець маленький. Зараз я вам покажу. Угу. Так, тут трошки ще видно, не бачу. Телепортує нас. Да. Вже так я. Бажано щоб. Так, це шарики виходу? Чи ні? Це подивимося. А, да, це не я проходив. Да, чого мене телепортувало? Телепортувало. Я ж підскочив, я йшов так. Угу.
Так. Великий да. Треба вбити. Like это. Знову ця хрень, бляха. Двері. Хіба не з тієї сторони зайшов. Да. Отака хрень. С. Да. Да. Отака хрень. Рекомендують його проходити на сороковому уровні. У мене тільки тридцятий. Не знаю, мене щось два рази двері не заробили, і раз при його атаці я підскакував, ніхіра нічого не заломив. Треба ще розбиратися, але в чому прикол, я думав, буде хуже. Всім дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на канал.